Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог турецької компанії Farmasi на липень місяць. І в мене з вами перше відео розпакування вже цього гарного, чудового, вдалого місяця. Так, каталоги я замовила, я замовлення робила першого липня в суботу, і м- чомусь не підтягнулися каталоги нові, так я розумію, тому що я замовила каталоги, не глянула геть на картинку, тому що я знала, що це перше липня повинні бути, але мені прийшли ось такі каталоги знову, і, ну, трішки досадно, що немає нового каталогу, а знову прийшли каталоги ті, які в мене вже є, які я вже пороздавала. Звісно, я ці пороздаю, але нема в мене нового каталогу на серпень місяць. А замовлення буду робити тільки вже в суботу. Так що, ну нічого, це, дай Бог, щоб тільки цим і взяло, як той казав. Правильно, правильно. Так, що в мене перше? У мене перше, це відмінної якості. Я дочекалася. В тому місяці не було. Це я взяла аж два е, Доктор Туна. Відмінної якості мило для інтимної гігієни жінки. двісті двадцять п'ять мілілітрів, двісті двадцять дев'ять гривень. З дозатором, дуже зручно, чисто, гігієнічно, економічно. Вистачає на дуже багато місяців. Це дійсно. Зараз приходить в такій презентабельній коробочці. Це моє особисте замовлення, тому що я в тому місяці не змогла замовити, але а я м- обрала собі саме цей засіб. І я вірю, що вони будуть в каталогах і надалі, нікуди вони не дінуться, тому що це мило ось виглядає таким чином в каталозі, дуже яскраво. І це мило, не засоби, не гелі, не чого там, не пінки, а це ось мило, спеціальна формула з екстрактом папаї та вітаміну Е, спеціальна технологія, що е, виловлює та блокує неприємні запахи. І саме головне, що мило Доктор Туна для інтимної гігієни жінки ніжно очищує інтимні зони, має потрібну, потрійну терапевтичну дію, ефективне при використанні в якості антибактеріального, протигрибкового і протизапального засобу. Створює безпек, безпеку мікрофлору, безпечну мікрофлору, знижує ризик розвитку та поширення патогенних бактерій. Ось що заявлено в цьому милі, чому воно надто для мене е, підходить, мені більше за все воно подобається. Тому не шкодуйте для себе коштів, двісті двадцять п'ять мілілітрів вистачає мінімум п'ять-шість місяців. Тобто це дуже відмінна якість, двісті тридцять дев'ять гривень. Я дуже рада, що я в цьому місяці змогла його замовити, тому що для мене воно над е, якісніше. Так, Далі в мене зараз у нас така крута акція. Знову таки, дивіться, набір серветки сто дев'яносто дев'ять гривень, Містер Віпс, Біодім, серветки високої якості. Ними можна витирати будь-які плями, якщо десь там на, на шпалерах, е, взуття, все, все, що ви бачите в кімнаті, ви можете в оселі, можете ними очищувати. І саме головне, що навіть коли комірці тако є е, куртки, вже коли в нас підуть, да, такі якісь верхній, верхній одяг, то тональні засоби, якщо жінка користується і десь за, за, забруднилося, то ось ці серветки, відмін, у мене той раз вони були і цей раз, відмінної якості, вони дуже гарно це всім, всім справляються. Дивіться, скільки тут є показників, де їх можна використовувати. Тим паче, що це веган, біодім, їх тут сорок штук. Іде е, аромат лимону і морський бриз. Відмінні що ті, що ті. Е, і я, набір зараз коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. Е, Чистящі серветки. Вологі серветки для прибирання підходять для будь-яких поверхонь, в тому числі для дерева, нержавіючої сталі, мармуру, граніту, пластику, фосфору, фарфору, скла, а також для електроніки. Ось такий чистий дім. Поспішайте, ваша буде економія сорок, тридцять дев'ять гривень на двох упаковках. Це дуже класна, дуже відмінна якість, дуже відмінна якість. Так. Далі в мене зараз крута акція. У нас можна взяти ось такі ем, парфумовані спреї Ламор і Краш. Нам об'явили, що Краш виходить, з, знімається з виробництва, тому майте на увагу, хто полюбляє ось такий парфумований спрей, сто п'ятнадцять мілілітрів. Його тут дуже зручно використовувати, дуже зручно брати з собою. Бачите? Більш ніжніший, більш солодший такий. сто п'ятнадцять мілілітрів, гарно розпиляється. Я взяла, звісно, по п'ять штук кожне, кожного виду. Я взяла по п'ять штучок, тому що це дуже висока якість. Це дуже висока якість. Мені подобається брати з собою навіть в сумочку. Дуже легко розпилити, легко освіжити. Вони мають приємні дуже аромати, тому що це, дивіться, краш, да? Диня, слива, фрезія, мускус. Лямор, зелене яблуко, чорна смородина, жасмин, цукерки, мускус та ваніль. Зазвичай по сто вісімдесят дев'ять гривень, зараз по сто п'ятдесят одній гривні. Ось так. Тому поспішайте замовляти. Хто полюбляє краш, обіцяють його зняти, на жаль, з виробництва. Але в нас з'являються нові парфумовані спреї в більш великих об'ємах. Я здала в суботу замовлення, а дали об'яву вже в понеділок, мабуть. Я вже просто не могла їх замовити. Я вже чекаю на загальне замовлення, знову-таки на суботу слідуючу. Так. Та-дам!
Теж знімають з виробництва. Так що Гера, богиня, ось така парфумована вода. Її тут шістдесят п'ять мілілітрів. Десь так, слухайте, готувала, готувала і не доготувалася. Я дуже полюбляю каталоги, там, де є іще ем, ноти. Ось такий буде флакон всередині. Ось такий. У мене його ще не було в використанні, я собі його не купляла, але дуже, дивіться, презентабельне. Той раз я вам показувала, що я замовила парфумований такий лосьйон для тіла, а люди замовили ось таку жіночу парфумовану воду Гера шістдесят п'ять мілілітрів. Ось така. І дивіться, верхні ноти – мандарин, смородина, неролі, ноти серця – жасмін, квіт, жасмін, квіти апельсину, деревні ноти, базові ноти – мускус, бурштин, тонка, кедр. Тобто це такий освіжаючий, гарний такий аромат. Ось я його скоро занесу до моєї замовниці. Надалі в мене дві ось такі чудові води Тонтерія. Від, не приготувала свою, у мене там ще трішки залишилося, я розпиляла, показую людям, дуже їм подобається. Так, це відмінна якість, її тут сорок п'ять мілілітрів, звучання дуже ніжне, весняно-літній аромат, денний. І, до речі, він підходив е, в парі із Баолі. Так що, бачите, такі будуть освіжаючі такі аромати, дуже гарна, презентабельна. Так, покажу вам так, виглядає вона ось таким чином. Просто не приготувала вам сам, сам флакон. І в цій тонтерії, дивіться, верхні ноти мандарин, чорна смородина, слива, ноти серця, півонія, жасмін, іланг-іланг, водяні ноти і базові ноти, сандал, мускус. Ось так. Ось такі у нас, ось такі у нас парфум є. І ще в мене на залишок, це я добирала, щоб в мене були бали кратні для подарунків. Я взяла ось таку шампунь, тому що в мене замовляють її. Це шампунь двісті двадцять п'ять мілілітрів Доктор Туна для волосся, позбавлено густоти та об'єму. Це йде безсульфатний шампунь, і навіть саме тонке волосся він дає об'єм навіть самому тонкому волоссі. Дуже презентабельний сам, сама упаковка, дуже гарне. Так, бачите, таке прям все зафольговане, все дуже якісно, я це дуже поважаю. І така шампунь у нас виходить двісті сорок дев'ять гривень по каталогу. Ось так, інструкція, все повністю описано. Так що і бажано, звісно, в пару до нього взяти кондиціонер, тому що в парі завжди працює, якщо є е, кондиціонер, маска, одна лінійка, вона одна одну доповнює, тобто вона робить набагато краще щоб було волосся, тому що в, в кожному шампуні, маски, кондиціонері в них є складові, які, я ж кажу, одна одну доповнюють і роблять комплекс для того, для догляду за чим то не було. Тіло, обличчя, руки, волосся повноцінним на сто відсотків. Ось так. Тому я знаю, що в мене його куплять, і я добрала, щоб в мене були бали і були подарунки по приємним цінам. Тому я так зробила. Слідуюче замовлення вже буду робити я в суботу, цю, яка наступить, дасть Бог. Сьогодні у нас вже середа. Фармасі швидко дуже я в суботу оформила. Вчора вівторок я отримала, але, на жаль, так сталося, що не змогла зробити я відео розпакування. Тому я відео розпакування зробила сьогодні. Воно в мене невеличке, декілька кодів, але об'єм п'ять п'ять два два, і тому дуже гарно, дуже, дуже чітко і класно. І новий каталог зможу замовити я знову таки, дасть Господь Бог, доживемо в суботу. І вже буде у мене новий каталог, і я зможу зробити відеоогляд, тому що я сама його не бачила іще. Я вас щиро обіймаю. Дякую, що ви до цієї хвилинки зі мною, що ви підписані, робите перегляди і ставите вподобайки. Всього найкращого, миру, добра, самого швидшого, самої швидшої зустрічі знову з вами. Щиро дякую, ваша Наталя. До побачення.